Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Прокуратура в суді вимагає повернути землю біля річки з приватної власності у комунальну. Новий власник огородив ділянку парканом. Біля будинку впав російський дрон. Уламки зруйнували дім. Купити новий допомогла громада. 30 собак і 11 котів прихистив у себе на дачі кропивничанин.
Ось цю земельну ділянку площею 1000 квадратних метрів на Козачому острові у Кропивницькому прокуратура вимагає повернути з приватної власності у комунальну. Нині ділянка огороджена парканом. Прокуратура звернулась у суд, бо вважає, при виділенні землі в прибережній захисній смузі річки міськрада порушила закон. Будівництво може призвести до знищення річки, сказала прокурорка Катерина Клюкіна.
Земельні ділянки прибережні захисні смуги слугують для охорони поверхневих вод об'єктів від забруднення і засмічення та збереження їх водності.
Власник землі проігнорував судове рішення про заборону будівництва. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Якщо провину доведуть, йому загрожує штраф від 3,5 тисяч гривень до 8,5, сказала прокурорка Зоя Федунець.
Власник земельної ділянки всупереч цій забороні поставив паркан. Кропивницькою окружною прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження щодо використання майна, на яке накладено арешт. В цивільному суді то прокурори дійсно вимагають, і головним, скажімо так, покаранням в дужках для наших відповідачів є те, що у них буде скасовано право приватної власності.
Скасувати рішення про заборону будівництва просить в апеляційному суді адвокат власника землі Андрій Глазков. Каже, його клієнт законно купив землю.
Коли ця земельна ділянка виставлялась на аукціон, проводились різні з нею не було ніяких несудових спорів, нічого. Прокуратура абсолютно бездіяла. Зазначене обмеження сторони відповідача у праві користування цією земельною ділянкою після придбання її на аукціоні є порушенням його прав власності.
Земельну ділянку передали у приватну власність рішенням міськради у 2008 році, сказав керівник прес-служби Сергій Якунін.
Як присадибна земельна ділянка. Як повідомили в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю міської ради, оскільки ця ділянка перебуває в прибережній природоохоронній зоні, то жодних дозволів на проведення будь-яких будівельних робіт міською радою не надавалося.
Колегія суддів ухвалила рішення арешт земельної ділянки на час розгляду справи не скасовувати.
Постанова апеляційного суду набирає законної сили з дня прийняття, може бути оскаржена безпосередньо до Верховного суду.
Адвокат власника ділянки сказав, коментувати рішення суду без узгодження з клієнтом не буде. Його на засіданні не було. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Отут на цьому місці, 13 метрів від моєї хати, упав цей дрон. Тут була здоровенна яма, десь глибиною метр. Вирвати.
Уламки полетіли на хату.
Житель Помічної Віталій Хаєцький згадує дронову атаку російської армії на Кіровоградщину у травні минулого року. Тоді він залишився без будинку.
Я відпочивав у спальні, і начало другої ночі воно залетіло сюди, залетіло в хату, покружало, вилетіло назад і назад у вікно. Там то були ті уламки пробивали. І тут цей російський дрон, де вони взяли ці кацапи, я не знаю, на нашу голову українську. Таке мені наробили. І в мене в душі воно болить.
Через дронову атаку у Помічній були пошкоджені 8 будинків, розповідає працівниця міської ради Аліна Ружанська. Будинок Віталія Хаєцького, за висновком експертів, не підлягав відновленню.
Тому цим людям було виділено з місцевого бюджету допомога в розмірі 500 тисяч гривень. І ще двом людям було виділено по 20 тисяч гривень для придбання металопластикових вікон. Іншим мешканцям із матеріального резерву ТЕБ ТНС було виділено матеріали.
Цей будинок я придбав замість мого розбитого, розрушеного будинку.
Чоловік дякує громаді, що допомогли купити новий будинок.
Всіх коштів для придбання цього будинку не хватало. Я додав до тої суми, що мені дали міська влада.
За минулий рік у Кіровоградській області через російські обстріли у державний реєстр пошкодженого майна внесли 124 житлові об'єкти. Через державну програму «Є відновлення» виплатили 818 тисяч гривень 12 людям, розповіла керівниця управління регіонального розвитку та містобудування Вікторія Кулікова. Також можна подати заявку на відшкодування повністю зруйнованого житла.
Ця послуга лише запущена вже також в застосунку «Дія». Люди подають відповідну заяву. Далі цей об'єкт кореспондується з усіма реєстрами, перевіряється і встановлюється дійсно власник органами місцевого самоврядування, тими ж комісіями. І, відповідно, по заповненій електронній заяві орган місцевого самоврядування робить розрахунок і через застосунок «Дію» також повідомляє про призначення житлового сертифікату.
Каже, жителі Кіровоградщини такі сертифікати ще не отримували. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Анонімно звернулися на електронну пошту колишні працівники електротрансу і повідомили, що підставою для звільнення саме було відсутність туалета на кінцевих.
На кінцевій зупинці автобуса, про яку йде мова, у селищі Нове, замість туалету провалля огороджене металом.
Я ще не звернула увагу, що воно там ржаве. Я зараз зайду, і воно все впаде туди.
Нема у нас тут туалета.
Як я вам можу пояснити, як я то обходжусь? Що ж я вам буду всі секрети розказувати? Рейс 40 хвилин.
Нема де ходити, дує везде, простужуємося. Ну і де можна піти? Ніде нема. За кусти. А тут в туалет взагалі не можна ходити, в кусти ходимо, зима.
Ця споруда не на балансі селища, говорить староста Любов Марченко.
Вона ніколи на балансі не стоїть. Ну, для того, щоб будувати на цьому місці, треба зробити виділення земельної ділянки. Новинський старостинський округ не є, у нас немає бюджетних коштів, все тільки через міську раду.
Щодня виходять на маршрути у дві зміни 32 тролейбуси, 29 або 30 автобусів, розповідає начальник управління транспорту Віктор Житник. Вважає, тривалість маршруту на селище Нове дозволяє обійтися без вбиральні. Сказав, будувати вбиральню на цій зупинці не будуть.
Ми не можемо будувати там вигрібні ями. От. Ми повинні забезпечити водою і водовідведенням, забезпечити обігрів цього приміщення у зимову пору року. Ці витрати і витрати на обслуговування, куди їх покласти? В тариф. Іншого шляху немає. Громадського туалету там не буде.
Говорить, в управління від кондукторів та водіїв скарг щодо відсутності вбиральні не надходило. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Умненькая, послушная.
Притулок для собак і котів облаштував у себе на дачі біля Кропивницького Іван Ліснічук. Прихистив 30 собак. Каже, безхатніми тваринами почав опікуватись 3 роки тому. Збудував вольєр та будки. Газу на дачі немає. Щоб приготувати їсти, потрібні дрова. Їх збирає або дають люди.
Цих дров хватит буквально на 3 дня. Конечно, если кто-то их, как правильно сказать, или дал, или сказал, приедь, забери, то, конечно, было проще. Конечно, буду искать. По мере возможности чем-то вкусненьким стараюсь побаловать. День где-то уходит ведро сваренной, ну, каши получается, и 2 килограмма фарша. И 3-4 килограмма фарша этого лап уходит вечером на кормежку.
Чоловік – пенсіонер. Говорить, харчі для собак та котів купує за власні гроші.
На харчевание собак уходит 700-800 гривен в неделю. Это именно на собак. И плюс там в порядке 200 на котов.
11 котів живуть у будинку.
То это у нас пушистик. Самый долгожитель. Да. И уже сколько? 6 лет с кошки. Там есть два малыша ее. По килограмм 6, наверное. <laughs>
Допомагає чоловіку опікуватись тваринами його мама.
И собачки, и кошечки. Значит, требуется стерилизация 11 собачек, девочек. И получается 6 девочек, кошечек.
Зі слів жінки, на стерилізацію однієї тварини треба 800 гривень.
У нас таких денег нету. Я на пенсии, мне 65 лет.
Вот. Как бы сказать, что у сына тоже нету такой возможности.
Для собак і котів шукають люблячих господарів.
Жалко. Куда ж их оставить? Приезжайте, выбирайте любого, на кого глаз глянет.
Вольєри чоловік планує утеплити. Якщо господарів для тварин не знайдеться, говорить, опікуватиметься ними стільки буде потрібно. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.